Тож, давайте сьогодні поговоримо про дегенерацію нашого суспільства та влади. чотирнадцятого нуль сьомого двадцять п'ятого року в Інстаграмі на своїй сторінці блогерка Олена Мандзюк виклала пост щодо ненависті до всього московського. Та в коментарях такій собі жінчині написала, що її діти можуть і вдарити за московську мову. Натомість наше гниле промосковське суспільство встало на диби. Ну так, дійсно, у нас не йде ж війна тринадцятий рік. Після довгих суперечок ця тема почала затихати, допоки безробітна істота, такий собі депутат із такої собі партії, на таке собі прізвище, як Гончаренко, чотирнадцятого нуль восьмого двадцять п'ятого виклав в TikTok відео, в якому ляпнув, що на блогерку відкрито кримінальне провадження. Особисто мені буде ну дуже цікаво почитати, по яким статтям на неї відкрили справу. Напевно, за захист української мови в Україні. М? Як вам такий сюр? Тепер давайте окремо поговоримо про такого собі депутата Гончаренка. До речі, на моєму ютуб-каналі «Україна говорить правду» є відео про початок його політичної кар'єри. Так ось, питання до нього. На вас теж можна відкривати кримінальну справу за співпрацю з Москвою. Бо в дванадцятому році у вас була зовсім інша думка щодо наших сусідів. Я пам'ятаю, як ви пропагандували московську мову, як були проти дублювання українською мовою фільмів, як сміливо відстоювали пам'ятники Леніну чи Пушкіну. Я вже навіть втомився бачити, скільки разів ви перебувалися. І навіть зараз ви виконуєте московські наративи, виступ-, виступивши проти цієї блогерки.
І ще раз хочу сказати, якщо буде, не дай Боже, хоча б один випадок насильства з боку її дітей до будь-кого, я буду і зроблю все можливе, щоб позбавити її батьківських прав.
Навіть це ще не кінець. Ви погрожуєте позбути її батьківських прав за націоналістичне виховання. Це навіть в голову не лізе, щоб якесь московське ге лізло своїми руками в виховування нації, а не колонії. Бо націоналістичний дух виховується змалку. На цьому я завершу свою доповідь. Прошу вас підписуватися на Telegram, YouTube та TikTok. У мене в цих соцмережах один нік «Україна говорить правду». Дякую вам за прослуховування. Разом ми сила до перемоги.